Селище Нововоронцовка вже понад рік знаходиться під постійними обстрілами. Сюди прилітає і в центр міста, і по мікрорайонах. Ми сьогодні спілкувалися з людьми, і, в принципі, перше питання, яке вони підіймають, це питання якраз обстрілів. Ну і, звісно, мріють про відбудову, мріють про мир.
Як закінчиться війна, буде все добре. Школи, садики,
Лікарні і водичка. О, оце саме головне на сьогоднішній день. Дитячі садики, школи, больниці. Оце да.
Вода, потім школа і садик.
Вода. Шкода. Гроші, бомбоубіжище, щоб було куди тікати і ховатися.
Ми запустили одну із двох новопробурених скважин, самотужки, скажімо так, силоміць, але запустили. Вода там дуже добра, води багато, вода тече, і в мікрорайонах, де там води не було майже рік, вода потекла, і люди в це не вірять. Ну, не вірили і пошепки говорили, а це іще буде вода? Чи це один день і все.
Ну, скажу чесно, якби не стріляли, було б набагато краще. Ну, то, що піклуються про нас, допомога раз, ну, то есть допомагають.
Саме перше, це, мені кажеться, з комунікації з наших. Водопостачання – це саме головне на сьогоднішній день.
Ми замовили проєкт на реконструкцію водогону, повну реконструкцію. Вартість проєкту нам обійшлась в 2,5 мільйони, це тільки проєкт. Ця реконструкція, вона має 5 етапів.
Ну, я так думаю, моя думка, що і ніхто її відбудовувати не буде. У нас великий дуже будинок культури був гарний, сільська рада, контора, все воно знищене, побите, школа більш-менш. Хочеться, щоб відбудувалось, то що хочеться, щоб люди повернулися додому, до своїх осель.
Тому я хочу відбудовувати всі заклади, тому що найголовніше, що в моїй голові, це психологічна реакція на руїну. Якщо у тебе там в селищі, в місті стоїть руїною щось, і ти до цього був якось дотичний до цієї території, ну, позитиву це не додає. Один із корпусів ліцея, який сильно пошкоджений, він знаходиться в центрі Нововоронцовки. І залишати його руїною в жодному разі я не буду, незважаючи на те, буде там школа чи її там не буде. Там може бути центр творчості, там може бути коворкінг, там може бути житло соціальне, там може бути що завгодно, але не руїна, це точно.
Да. Школи, садочки – це для діточок, гуртки – це саме необхідне.
От. По сільській місцевості у нас будуть збережені всі школи, але їхній статус буде менший. Наприклад, якщо була загальноосвітня школа, то буде гімназія або буде початкова школа.